Миру всім. Сатана був зброшений з неба на землю. Раніше був закон, і люди більше рухались по плоті, а не по духу. І так як сатана і його черті тепер на землі, то тоді Бог посилає Сина свого <clears throat> для того, щоб людям дати прощення, дати благодать і дати Духа Святого, щоб люди могли духовно противостояти сатані. Ісус сказав, що вся вража сила під вашими ногами. Но радійте не тому, а що ваші імена записані на небесах. Христос не відмінив закон, Він не дав дорогу безбожію і беззаконню, сатанізму. Но приход Христа – це любов Бога. Бог возлюбив так мир, що віддав Сина для того, щоб люди повірили в нього, і щоб були прощені гріхи, і щоб люди жили, і щоб самі рятувалися і рятували інших. Тому при